Чергова смерть у Т Ц К. На Одещині мобілізований наклав на себе руки. Вітаю вас, друзі. Сьогодні вранці в одному з навчальних батальйонів Подільського району було виявлено тіло військового. За попередньою інформацією, чоловік вчинив самогубство, використавши ремінь, закріплений на бильці ліжка. І ви от просто уявіть собі, до чого треба було довести людину, як її треба було довести, щоб вона обрала варіант із самогубством як один із найкращих варіантів. І це, в принципі, наслідок всього того, що зараз відбувається в Україні. Всього того беззаконня, всього того терору від Т Ц К та поліцаїв, всієї тієї диктатури, диктатури Зеленського. Все це, ось вони, наслідки. Людина обрала самогубство як кращий із варіантів. Це навіть в голову не вкладається. Хоча, з іншого боку, якщо подивитися, що відбувається зараз на вулицях України, то воно і стає зрозуміло. Я сьогодні на своєму телеграм-каналі опублікував чергові декілька відеодоказів всієї тієї земогілізації, яка зараз відбувається в Україні. І на одному з відео, яке було знято в Харкові, ну це просто треш. Там е, ТЦКшний бусик доганяє, наздоганяє велосипедиста, збиває його. На щастя, чоловікові вдалося втекти, але велосипед він так під тією машиною залишив. І ніхто не несе ніякої відповідальності за це. І це ж не перший випадок, коли ТЦКшники просто от побачили велосипедиста, підрізали, збили його, запакували і забрали. Ніхто не несе ніякої відповідальності. Саме через це вони і відчувають цю, цю безкарність, і вся ця земогілізація, вона тільки посилюється. І звичайно, якщо вони так знущаються над людьми, то у людей вже не залишається варіантів. І ось чергова трагедія – це доказ того, що українська влада робить з українським народом. На днях бачив тут одне відео, жіночку питали, здається, в Києві, що вона думає про тих українців, які виїхали за кордон, і чи повернуться вони. На що вона каже, я думаю, що ніхто повертатися не буде. Можливо, якийсь там маленький відсоток повернеться, але повертатися куди? По-перше, у частини українців немає будівель, їх просто розбомбили, держава нічим не допомагає, нічого не відбудовує. Куди повертатися? А по-друге, подивіться на ситуацію в Україні, на економічну ситуацію, на ціни на харчування, на продукти харчування, на неймовірні податки, на беззаконня, на тотальну корупцію. Куди повертатися? Вона каже, ми от двоє пенсіонерів, у нас пенсія по три з половиною тисячі, у мене і у чоловіка. І то це йому ще підняли, там, каже, зараз на сімдесят гривень. І моєї пенсії вистачає рівно на комуналку, а на його пенсію ми живемо. І не живемо, а просто виживаємо. І саме через це вона каже, я впевнена, що українці не будуть повертатися в Україну. А ось з'явилися цифри, які підтверджують її слова. Щоб накопичити на однокімнатну квартиру середньостатистичному українцю потрібно працювати, відкладати свою зарплату, відкладати повну зарплату дев'ятнадцять з половиною років. Наприклад, у Берліні це потрібно, це можна зробити за майже десять років. І тут же в статті уточнюється, що при цьому ціни на житло та комуналку в Україні становлять дев'яносто один відсоток від заробітної плати українця, від середньої заробітної плати. Уявіть собі, дев'яносто відсотків українці віддають лише за оренду житла та за комуналку.
Для прикладу, у Варшаві це сімдесят відсотків, у Празі шістдесят п'ять відсотків, а у Берліні лише сорок сім відсотків. Середня зарплата у Києві п'ятсот тридцять дев'ять євро. Середня, я розумію, що там є і вище, є нижче, середня п'ятсот тридцять дев'ять. Для прикладу, середня зарплата у Берліні дві тисячі вісімсот дев'яносто євро. Тобто зарплати в Києві в п'ять разів менше, ніж у Берліні, а ціна на квартиру лише в два рази менше. І як ви думаєте, якщо у українця буде стояти вибір купити свою квартиру через десять років або через двадцять років, який вибір зробить українець? А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, який відсоток українців після закінчення війни повернеться в Україну? Вітаю вас, друзі! Подивився на вихідних два фільми, в яких чітко показано і пояснюється все оте беззаконня, яке зараз роблять ТЦКшники в Україні. І саме головне, чому вони це роблять. Значить, перший фільм дві тисячі п'ятнадцятого року називається «Експериментатор». Там показаний один експеримент, де проводяться досліди над людьми, і показано, що люди, навіть якщо їм не, ніхто нічого не наказує, їм нічого не загрожує, їх просто просять щось зробити, причому щось таке, що може нашкодити іншим людям, вони все одно це роблять. І ще цікавий факт з цього фільму, там було показано, що навіть тих нацистів, які влаштовували Голокост і вбивали мільйони євреїв, на допитах, на суді, вони свою вину не визнали. Знаєте, що вони казали? Ми просто виконували наказ. Ось саме це зараз роблять ТЦКшники. Вони просто виконують наказ. Хтось виконує наказ, хтось виконує план, але відповідальності ніякої. Ми просто виконуємо наказ. Ну а другий фільм пояснює всі ті побиття, катування, вбивства людей у Т Ц К. Фільм називається «Експеримент». Це дві тисячі першого року фільм. Якщо коротко, там взяли групу людей, поділили її на дві частини. Частина це були ув'язнені, частина е, охоронці. І оці охоронці з кожним днем так вживалися в роль, вони відчували свою безкарність, безнаказаність та владу над цими ув'язненими, що цей експеримент закінчився трагедією і вбивством. І от саме це відбувається зараз в Україні, тому що ТЦКшники відчувають свою повну безнаказаність, безкарність. Скільки ці ТЦКшні виродки вже вбили людей. І ще жодного ТЦКшника не посадили. Ну і якщо вам ці фільми будуть цікаві, то раджу вам подивитися ще другу частину фільму «Експеримент». Називається він «Хвиля». Там чітко показано, як формується диктатура і як група людей, пропитана пропагандою, може ненавидіти, більше того, навіть фізично знущатися над тими людьми, у яких інша думка. В принципі, це все те, що зараз відбувається в Україні з патріотиками. Як тільки ти починаєш критикувати владу, критикувати Зеленського, то ти одразу ж стаєш агентом Кремля, тільки через те, що у тебе інша думка. Я, до речі, недавно прочитав одну дуже класну цитату, що одна із найстрашніших зброй у світі – це інша точка зору. Ну а ви, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, які ще фільми ви б порадили подивитись на дану тематику.